Друзі, всім привіт. Ми в, яр... в районі першої міської лікарні. Коротше, їдемо в сторону Садів один до А Т Б. Як там вийде, чи через Сади два, чи через Огнівку. Коротше, ми колись трошки цим маршрутом їхали, тільки по трасі, потім я звертав. Прийшло мені отам Хелсі, те, що я робив, знімок плеча. І тільки що забрав це. Забрав воно на листочки, що в мене кістка ціла, але мені треба УЗІ. А тут УЗІ не роблять, я тільки що взнавав. Колись я тут робив УЗІ, як у мене гастрит. Знайшли, обнаружили. Коротше, зараз роблять УЗІ тільки тут військовим. А я не хочу зараз заморачуватися, шукати. Воно в кожній поліклініці є, вона мені там перечислила. У мене є направлення, так що я думаю, десь безкоштовно його зроблю. Ну, треба буде, в мене зараз дві поділки. Уже сьогодні підзаряджу свій, свій акумулятор. А завтра, коротше, передаю дощ, завтра, наверное, не вийде в мене ніде поїздити. Наверно, післязавтра. Я тут робив, ну тут платно і теж записуватися треба. Тут є там е, клініка здоров'я, чи як вона називається, там УЗІ роблять. Ну, якщо я по направленню від цього, від сімейного лікаря, десь треба безкоштовно його зробити. Те УЗІ. Коротше, подивимося. І там уже должно показати мої розірвані сухожилля, тому що знімки не показують, тільки кістки. Я опять забувся, як воно все називається. Так, я думаю, ми зараз отут нирнемо і поїдемо Сади два, Сади один. Сьогодні середа. У нас е, нові акції в А Т Б, і там пельмені, варенички, мішутка появились, які ми любимо. Ну, самі смачні. Я трохи візьму там пару пачок одних. Думаю, з Садів один я швидко доїду додому, щоб вони не... А, отже, в нас велодоріжка. Щоб вони не це, не розтаяли. Так, ну що, нам далі десь повернуть, чи тут повернуть? Я трохи далі, бо тут що у нас?
Так що то такі діла. А завтра, чи то післязавтра, тоді вже десь подивлюсь, чи на Алмазному, там якась четверта, чи яка там, чи друга ці поліклініки. Подивлюсь по Google карті, куди мені краще щемонуться. Зараз ми сюди нирнемо, чувак так летить. Це в нього електричка китайська. Сьогодні вітер, оце він дощик і нагоне. А можливо, завтра доща ніякої не буде, то... Кстати, це ми де? На Огнівці, да, буде? Сімейний магазин сімейний, колись туди товар возили. Так. Взяв спортивку, ну вже вона в мене в рюкзаці. Лежить, тому що жарковато стало. Да, базарчик Огнівський тут такий заряжений. Улыбнитесь, вас снимает скрытая камера. Так, маркетоп на Огнівці. Ну, давайте ми зараз тоді з Огнівки плавно перемістимося на Сади два. Подивіться мої предыдущі серії, там я позавчора аж чотири серії зняв, за два дня їх виложив, щоб не все не в один день виклав. Це у нас, по ідеї, Огнівка починається з маркетопта така, да? Ну, хай колись ми ще прокатаємось. Щось так не хочеться зараз їздити по місту, це шукати, те УЗІ, ті черги. Уже півдругого. Сьогодні, кстати, у нас середа, як я вже казав. сімнадцяте нуль дев'яте. сімнадцяте нуль дев'яте. Тепло, ну, на градусів двадцять п'ять. Я ж говорю, їхав в спортивній кофті, зараз вона валяється в рюкзаці. Так, там поверта, тут ми проскочимо. Так, це ми вже по садах два, да, їдемо?
Так що тут такі плани на майбутнє надо для себе, та й щоб і воно в Хелсі зафіксувало. У мене то документи є, оці справки всякі, ну вони з сімнадцятого року ця травма. Такі устарівші, хотілося трошки освіжити. Та й в Хелсі воно ж раніше такого не було додатку. Воно якраз туди внесе його. І завтра должно похолодати так нормально, а потім опять потепліти. Якраз сьогодні хочеться дві серії. Одна буде обзор цін. Така невеличкий обзор цін зробимо. Так. Це ж діваха, та, що мене доганяла, по кругу катається. Так. Ми тут, кстати, теж, я не знаю, місяць назад тут проїжджали. Біля паровозу. Чи полтори місяця назад. Так, бордюрів нема вже. Щесалися можна і тут. Все, я милюся в це еко зайти познімати. І ніяк не, это, не настроюся. Да, якби не каштани в такому вигляді, як вони зараз, що вже покоричневіли, то можна було б подумати, що ще літо в розгарі. Так, зараз тут така є не дуже прикольна дорожка, але ми виберемо варіант по землі. Ух, тут прохладненько. Вау. Корні.
Не считая Половчанського, на садах один саме ближе до мене А Т Б. І саме, ох ти, щось патрульки наїхали і Т Ц К, почтальйони ззаді сидять, щось тут, якась стрілка в них. На заправці заправляються чи? Так, я лучше встану. Сейчас все ми пропустимо. Ладно, він нас пропускав, окей. Так, щось так роздовбалось в мене кріплення. Трошки задирається догори. Вже я так затягнув. Вау, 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 вау. Трошки аж очко живий. Обережно. Дякую. Не, можна було б сказати біп-біп, ну щось я не захотів. А дзвоночок, ні, працює в мене дзвоночок, але він такий, бува, висаджує людей. Тим паче я по їхній території йду, по тротуару. Так, ми почти на месте, вроде ж, правильно? А що там ще? У мене десь список. Блін, може, треба було двором, бо тут тротуар погано. Ну ладно. У мене є список підсказок. Там указано блинч... Ой, блинчики, вареники, пельмені. І ще щось там по акції. Щось іще по акції там потрібно купити. Плюс подивлюся, може, ряжанку. Компот допиваю, щось таке, хочеться ряженку или, не знаю, може, молоко. Сметана є вроде. Да, зараз уже так гарно кататись, свіженько.
Так, зараз переобладнуюсь. Нацеплю вас на грудь, на грудак. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Побачимося в наступних серіях, в наступних велопрогулянках. А зараз у нас буде серія обзор цін в А Т Б і акцій. Невеличкі зробимо, да? Все, давайте, пока-пока.